Прикарпатське Славське восени та навесні привезли до столиці на полотнах. Писали його з натури учасники двох живописних симпозіумів – митці з Києва, Львова, Івано-Франківська та Дніпра. Відсьогодні побачити українські Карпати можна на полотнах у столичному музеї майстерні Івана Кавалерідзе та в будинку художника.
Тут квіти, Карпати без квітів. Може бути, це Ганна Примакова. Був у нас перший художник Борис Сердюк. Такий цікавий пейзаж, така, бачите, рельєф, цікаво якраз дивиться ліпка.
Ярослав Ціко показує роботи митців. Це він вже двічі зібрав художників на своїй малій батьківщині. На цих полотнах його рідне Славське, що на Львівщині та околиці. Ярослав – художник. Разом з дружиною Тетяною він заснував арт-резиденцію «Карпатський рай». Так подружжя називає свій дім.
Це наша річка Опір, це в Славську, наші рідні края, річка напроти хати, до речі, через залізницю, правда. Я її люблю, я надихаюся, я дуже люблю воду писати. І тому, якщо кажу, що подобається люди, я так чую, то значить оця любов до води, вона і відображена.
Після Майдану Ярослав повернувся на Львівщину. До того, розповідає, більше 20 років прожив у Москві. Вдома вирішив зібрати навколо себе митців, аби вони мали чим надихатися, а заразом, щоб привернути увагу до Славського. Допомагати в цьому взявся й селищний голова Ігор Ферен, що приїхав до столиці на відкриття експозиції.
Я вважаю, що це входить в мої обов'язки, так? Представляти, позиціонувати Славсько, і коли відбуваються такі заходи, і коли Славсько, Тростян, там, річка Опір, так, звучить вже в Києві, і не приїхати на такий захід, ну, це, напевно, неправильно.
Карпатську натуру восени минулого року і навесні цього у Славську писали майже 20 художників. Серед них Володимир Вештак та Ірина Вештак-Остроменська, Володимир Слєпченко, Орест Манюк та інші. Приїздив до Славська і Олександр Юнін.
Це дуже важливо, коли люди спілкуються між собою. І ви розумієте, коли немає всіх цих ознак, хто заслужений, хто народний, хто який, а всі розмовляють мовою мистецтва, то воно інше.
Ярослав мріє створити у Славському мистецький простір, щоб туди могли приходити і туристи, і місцеві, а також друзі-художники. Інна Мельник, Олександр Прозоров. Новини культури.